Всім привіт! У нас новий об'єкт. Хорошо забутий старий, да? Вітур тридцять, ну, именно в цьому тридцять один поверх висота підйому. І нам треба його зачалити. Ми вже один трос спустили. Все нормально, не крутиться. Тут отак. Плюс ще зібрали отаку противагу. Далі я вам покажу, навіщо вона нам потрібна. Це Олег придумав. Це хлопці спускали, він їх крутився, вони там цілий день його зачалювали. Тут взагалі тридцять п'ять поверхів. А на цьому вони робили таку противагу всередину, якою спускали трос. Ми також зробили. І буде ще нам на один, на цей і на цей. Три ліфта буде вона стоять у нас на складі, чекати свого часу. Так, ми вже один зачалили, внизу вже запустили, ровненько все йде і не крутиться. Так, детальніше, що і як воно тут є. Це розмір. Тут шихмас. Десь ми убрали міліметрів п'ять до сантиметра, як вийшло. Внизу також. Це брусочок. Сюди вставляється трос. Так, іде він, іде. Тут так трошки навскосяк. Ми спочатку сюди крутили є отвори, але сильно крутий перегиб троса. Ми трошки убрали кут. І сюди заставляється. І так петля собі йде. Тут прикручується досточка. Де вони мої досточки десь тут стоять? А, вон стоять досточки. Прижимаються. Тут всередині направляюща, прижимаємо досточкою. А тут трос. Одною досточкою все прижимається. І ви спускаєте трос, і воно все тримається за направляючі. Це відповідно на тросу тримається, і воно себе їде рівно донизу. А там уже у нас на даний момент троє. Внизу третій забирає, розкручує, зачалює там от в одній противагі і підіймає нам цю рамку таку. І п'ять разів у нас п'ять тросів, п'ять разів спустили, чотири підняли і все буде. Коли хлопці тут монтували, спускали троса, вони їх закручували, ну самі розумієте, тридцять п'ять поверхів. Тобто вони всі спустили, перший ще більш-менш, а другий, третій, тут їх шість. Це у нас тонник, а це вісімсот.
І вони поспускали, потім на тірику спускались, усі розпутували донизу, щоб нормально зачали. На цей ліфт вони вже зробили таку рамку, і вони за півдня спустили, зачалили. Потім вже після обіду спускали тірик і зматували набагато швидше і точніше. Так, завели ми трос, так як я вам казав. Оп, униз він проходить. Може, вам не прям так і видно буде. Тут. Перед цим він зачалений, на двигатель накинуто, на глуху чалку зачалений. А там наверху і йде вниз. Зараз ми прикручуємо досточки і будемо спускати. Прикрутили ми досточки. Так, це все виглядає. Проходить, проходить. І йде. І будемо спускати. Опускаю. Бросай. Оп. І все. Він під своїм весом, ми будемо помогать поначалу, пока бухта здорова. А потом он уже под своим весом буде йти. Сейчас я вам покажу як. Так, хоп. І їде він. І так до самого низу. Там уже третій наш забере його. Це він зараз трохи вимотається і вже самого буде, тільки тримати треба буде. І їде донизу. Можна там десь на половині подивитися, щоб не заскочило. Це лучше буде, щоб потім не витягувати. Ну, перший наш трос, все нормально, не заскочило нічого. А так воно все собі там їде.
Третій. Поволі. Поволі, поволі. Ще метр. Стой.
Хай ще трохи спустить.
Давай ще раз. п'ятнадцять сантиметров. Хорош.
І ще хай трохи, щоб на зачалку мені було чуть-чуть, хай, да?
Давай ще чуть-чуточку.
Хорош.
Оп, оп. Все, подякував.
Так, отак.
Давай, давай, давай.
Отак це все воно доїхало до нас, це я вам знімаю, так це б я набрав би їм і сказав стоп, і все. Отак ми зачалюємо. Зараз я розкручу це все, заведу отводний і заберу назад цю всю конструкцію. І третій, четвертий, п'ятий, і все не крутиться, ти не переживаєш, за що воно десь вилізе, за пешку, за кронштейн, зацепиться. Вес нормально, це трос десятка, щоб уверх не підтягувати, не смикати, не їздити по етажам, не шукати, де воно там вилізло. Така конструкція. Беріть на заметку. А Олегу лайк за те, що він почав робити таке. Дякую всім за перегляд. До нових відео.